Тиба Мирослава, учениця третього класу Вітковицького ліцею Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає в день минає І Знову будь потомлений, і все спочиває. Тільки я був у День і ніч плачуть на розпутях велолюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орить лихо, лихом засівають, А що вродить? Побачите, які буду жнива. Схаменіться, недолюти, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну полюбіте щирим серцем велику родину. розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті, своє й правда, і сила, і воля нема на світі України, немає дрова Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього не йшли, несли, несли чужого поля і в Україну принесли. Великих слів, велику силу та й більш нічого, кричите. Що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дарете з братів незрящих, гречко сіїв, і сонце правди дозрівать німецькі землі не чужі. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою. Дідам не крадене добро. Тоді, з би сиротою святими горами.